Перекладено та озвучено спеціально для проєкту мова. Йоу, привіт усім. Поговоримо про те, як підготуватись до батлу. Є різні підходи до тренувань. Існує підхід, коли ви можете просто зосередитись на створенні рухів та пошуку нових ідей. А інший підготовка до батлу. Тренування. І я вважаю, що обидва підходи дуже важливі, бо якщо ви готуєтесь тільки до батлів, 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 тоді ви застрягнете в такій системі і будете залишатись у ній дуже довго, і буде важко вирватися з неї і знову знайти себе. Для мене дуже важливо мати, мати періоди в році. Перший період просто зосередитись на створенні, другий сфокусуватись саме на підготовці до батлу. Перехід до підготовки до батлу зазвичай відбувається після періоду, у якому ви зосереджувались на творчості. До прикладу, ви можете тренуватись два місяці просто шукаючи нові ідеї. А тоді. За місяць до батлу або за два місяці ви хочете усе це структуризувати. Я маю на увазі, структуризація полягає у тому, що. Ви дійсно намагаєтесь запам'ятати те, що ви робите, і як ви це робите, і як ви можете скласти це разом в один раунд. У будь якому випадку, вам це на краще, бо у потрібний час це може вас врятувати. Що я завжди роблю, так це записую себе на відео під час практики. Тому кожного разу, коли я роблю нові рухи, я записую їх і переглядаю. І я зберігаю їх там, де я можу склеїти всі мої відео разом та переглянути, типу, як, як зовнішня пам'ять, тому що це багато рухів, і іноді ви, як правило, їх забуваєте. А іноді вам не вистачає натхнення, і ви можете спостерігати за тим, як ви практикувались. Це дуже корисно, якщо у вас є мобільний телефон. Переконайтеся, що ви можете зберегти ці відео, і нестача пам'яті не буде для вас перешкодою. Просто створіть приватну сторінку в інстаграм і завантажте всі свої відео з тренувань, щоб у вас було місце, де ви завжди зможете переглянути те, що ви навчились. Отже, перейдемо до батлів і декілька тижнів до самого Батлу. Отже. Одна річ, яка є дійсно важливою, це те, що ваш матеріал повинен не тільки запам'ятовуватись тілом а й бути зафіксованим у вашій голові. Отже, що я завжди роблю? Я записую все, і я не маю на увазі записувати раунди. Я просто записую все, що я роблю частина за частиною. Я часто використовую бейбі фріз, тому перша частина буде, наприклад, Baby Freeze. а потім я запишу бейбі фріз волк. Baby Freeze windmill, Baby Freeze Slide, Baby Freeze Spin, Baby Freeze Jump. Все, що пов'язано з Baby Freeze, буде тут, тому що думка про один рух може змусити мене запам'ятати інший. Наступна частина роли. Все, що пов'язано з ролами, я вставляю туди слайди, різні способи слайдів я вставляю сюди, інші фірмові рухи, типу рухи, які я придумав, я даю їм імена, щоб запам'ятати. Я виписую рухи, доки в мене не буде декілька розписаних листів, а потім я переглядаю їх і відтворюю все. На практиці, і те, що я роблю, я записую все одне за одним і переконуюсь, що я роблю все, що повинен зробити. Мої м'язи також щось пам'ятають але я записую все, потім знімаю і дивлюсь знову, щоб запам'ятати. А потім, переглянувши, я створюю одне велике відео разом з усім, що я зняв. За допомогою цієї техніки я відтворюю все, що я робив. Я роблю це своїм тілом, я візуалізую це своїми очима. Усі ці речі дуже допоможуть вам отримати більш гострий розум, якщо ви дійсно хочете запам'ятати усі свої рухи до останнього моменту фінального батлу. Я вважаю, що це одна з моїх сильних сторін. Я гадаю, що я успішний у батлах, тому що у мене багато матеріалу і я знаю, як його структурувати. Ще одна річ, яка дуже важлива у підготовці, це те, що на тренуваннях ви повинні танцювати з тим самим наміром, що і на великій сцені. Отже, на тренуванні ви намагаєтесь зробити раунд з тією ж енергією, з якою ви танцюєте, коли ви на батлі. Бо на тренуваннях дуже легко розслабитись, ви ставите свою музику, і ви просто релаксуєте дозволяєте своєму тілу відпочивати, багато дихаєте, а потім настає час батлу, ви танцюєте інакше, і ваше тіло таке трястя, що відбувається, я не звик до цього. І ви втомлюєтесь дуже швидко. Ще прожектори світять на вас, і усі ці речі швидше вас виснажують, чого немає на звичайному тренуванні. Отже, щоб знати, на якому ви насправді зараз етапі, важливо тренуватись з такою ж інтенсивністю, як і на батлах. Батліть з іншими людьми, з якими ви тренуєтесь. Також ви можете ставити таймер для себе, наприклад, на 30-40 секунд, і після кожного раунду зупиняєте таймер і кажете собі гаразд, наступний раунд. Тож. З урахуванням цього вам потрібно мати в запасі 12 раундів для батлів, тоді ви можете фактично підготуватись. Навіть самостійно ви змогли б провести змагання в залі. Робити три раунди, чекаючи 30 секунд між кожним раундом, робити перерву 10 хвилин і продовжуєте, поки не зробите 12 раундів. Це дуже нудно. Тут немає нічого творчого або нічого веселого, це просто важка робота. Нудна, важка праця, але це все не дарма. Бо якщо ви це зробите, ви не розгубитесь, і це також дає вам додатковий рівень впевненості, коли ви виходите на сцену, тому що ви вже знаєте, де ви і на що ви здатні. Також ви маєте в кишені свій телефон разом з відео, тому ви завжди можете переглянути його. Але що робити, коли батли вже наближаються і вони є дуже важливими? Я дивлюсь це відео знову і знову. Я дивлюсь його в туалеті, я дивлюсь його в потязі в кожну вільну хвилину, яка у мене є. Я просто вивчаю свій матеріал так, наче навчаюсь в школі, я вивчаю його, хоча з часом постійний перегляд набридає проте це саме те, що потрібно. І я гадаю, що це дуже сильний інструмент для того, щоб бути сильним опонентом. Ще окрім тренування вашого розуму, очевидно добре працювати над своїм кардіо, а також над своїми техніками дихання такі речі, як стрибки зі скакалкою або біг, спринти на підлозі. Я думаю, що такий вид спринту дуже близький до того, що ви відчуваєте у фінальній битві, коли ваші ноги розумієте, коли ноги стають як спагеті. Я думаю, якщо робити на повній швидкості ці вправи: побігати, зробити футфорк, піднятись, зробити це знову, це буде дуже близьким до... до того, коли ваше тіло почувається втомленим. Тому я думаю, що це хороша додаткова річ, яку ви можете зробити на своїх тренуваннях, це те, що безумовно дає вам трохи додаткової потужності. А ще якщо ви хочете повернутись до тренувань, присвячених креативу. Є одна річ від Пікассо, яку я побачив в документальному фільмі одного разу, вона завжди залишається зі мною. Отже, він каже, що якщо є біле порожнє полотно, то воно є найважчим для художників, тому що дуже важко почати. У вас є творче бачення. Але якщо на полотні є декілька плям, ви можете типу. О, зачекайте. Зачекайте, якщо я цю лінію з'єднаю з цією крапкою. І з цією крапкою, а потім ця піде сюди, то я отримаю будинок або щось типу того. Отже, вам є над чим працювати, і я думаю, що це те, на що потрібно зважати на тренуваннях. Наприклад, ви вирішили гаразд, сьогодні я працюватиму над своїм бейбі фрізом, і не один день, а тижнями кожного разу ви тримаєте фокус. на... Бейбі фрізі, тренуючи все навколо нього, я завжди роблю це зі своїм матеріалом. Я дійсно працюю над, наприклад, ролами. Давайте давайте повернемось на початки мого стилю. Коли я почав займатися брейкінгом, усе починалось з бейбі-фрізу. Усе я почав робити бейбі фріз волк, бейбі-фріз... Відмілз, усе, що я робив, було від Фрізу. Поки я не почав зустрічати людей за кордоном, які тисли мені руку і казали: О, привіт, ти мене. Отже, це був момент, коли я почав усвідомлювати, що це моя особлива сила, але в той же час вона стала моєю слабкою силою, тому що я робив це постійно, і люди вже насміхались з мене. Ну ви розумієте. Тому я почав думати над тим, що мені потрібно більше цих інструментів, по типу як в мене вже є Baby Freeze. І я ніколи не був талановитий у якихось складних павермувах, чи по типу, як знаєте, через один лікоть або у різноманітних сальтах. Тому я почав зосереджуватись на дійсно простих речах. І я зрозумів, що небагато людей зосереджуються на цьому. І я зосередився на. Пошуку різних варіацій слайдів на підлозі, слайдів на плечі, колінах, на голові, на лікті, кожну річ, яку я міг собі уявити, я використовував їх у слайдах. У той період не так багато людей робили це, тому це було свіжим, і це було новим. І це було ефектно. Але коли я батлував на липкій підлозі, я не зміг зробити жодного зі своїх слайдів і відчув, що трохи залежний від підлоги. Тож тоді я почав використовувати багато ролів різних варіацій. Я показував декілька з них у попередніх майстер-класах, і це теж стало моїм стилем. Згодом люди перестали знущатись, коли батлували зі мною. Але склавши ці роли, слайди, бейбіфріз разом, це ставало все більше і більше схожим на щось сильне, типу як ефект снігової кулі, тому що кожну відокремлену річ, яку я створив, я все одно з'єднував разом з іншими частинами. Був час, коли я зосередився на ейрфлеєрі, я все ще не роблю його, але в мене зародилось багато елементів з нього. Ще був період, коли я фокусувався на футворках, щоб закріпити та зміцнити базу. І я дійсно відчуваю, що коли ви, коли ви дозволяєте собі знову стати початківцем в танці, ви однозначно будете розвиватись, це додасть багато до того, що ви вже робили раніше. Усі ваші рухи насправді будуть покращувати ще більше, ніж ви собі могли подумати, якщо ви працюватимете над базою, в якій ви достатньо слабкі. Це також є причиною, чому я зараз розвиваюсь в інших стилях, я працюю над хіп-хопом, тому що відчуваю, що це моя найбільш дискомфортна зона. І це для мене багато чого відкриває. Тому я гадаю, що це дійсно важливо дозволити собі стати початківцем у чомусь, щоб мати можливість переосмислити себе. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та поставити вподобайку. А ще підтримайте проєкт мова на Патреоні.